Ну що, друзі, прийшов час записати для вас таке мотиваційне відео по спорту. Бачите, що задишка, щойно вийшов з спортзалу. Як ви знаєте, я вже отримав диплом персонального тренера. Перед цим у мене досвід роботи тренера по боксу більше 5 років. Завжди стараюся бути в формі. Взагалі, для мене спорт – це стиль життя. Якщо до мене звертаються багато людей і кажуть, що дуже важко знайти мотивацію, щоб займатися спортом. Там багато кажуть, що коли вони починають займатися в перші місяці, дні, не вистачає сили волі, кидають. Так от по статистиці 50% тих, хто починає займатися спортом, кидають спорт в перші 6 місяців. Не вистачає мотивації. А яка ж, друзі, може бути мотивація зараз найбільша для нас? І на мою думку, це просто наше здоров'я, адже це найважливіше, що в нас в житті є, це наше здоров'я. Без здоров'я, коли в тебе немає, нічого тебе не буде радувати, жодні твої досягнення, успіхи, все базується на здоров'ї, все порівняно. Якщо нема здоров'я, то не цікавить більш так фактично нічого майже. Тому спорт якраз напряму впливає на ваше здоров'я. І навіть по собі знаю, якщо я пропустю декілька тренувань, я вже себе почуваю не так добре, чим так, як регулярно я займаюся спортом навіть по 20-30 хвилин у день. І це правда. І вас це також повинно стимулювати. Я вам скажу по-чесному, що не так важливі ці м'язи великі, кубики, пресу. Це не здоров'я. Просто треба бути в тонусі. Постійно приділяти собі декілька хвилин в день спорту, щоб спорт став якби частиною вашого життя, вашим стилем. От коли це станеться і спорт буде частиною вашого життя, коли ви себе не уявляєте, щоб день там не потримати планку, не пробігатися, не сходити, не пробігтися, не сходити в спортзал, то це вже буде супер. Це вже, знаєте, як поїсти, так позайматися спортом. І це вплине напряму на все, адже це вплине, 80% людей мають проблеми з спиною в світі. Якщо ви тільки починаєте займатися спортом, жоден там терапевт, жоден хіропрактор вам не допоможе, а спорт, фітнес допоможе. Вправи на спину і біль в спині зійде, особливо планка дуже допомагає. Так, друзі, тобто ідеального моменту немає ніколи. Дехто думає, що там з понеділка почну, перейду на нову роботу, почну займатися спортом, там появиться в мене вільний час. Немає ідеального в молодості, коли ми там учимося в школі, в інституті, нам, якби ми ще не усвідомлюємо, що ми хочемо точно.
Вже коли ми старші, там після 30 у нас є сім'ї, вже менше часу, тому треба починати зараз. Зараз найкращий момент, який ніколи більш не повториться. В цей момент ми найкращі. Тільки ми відкладаємо на завтра, це нічого вже не буде. Оце зараз прийняли рішення і займаємось спортом. І ця хвилина, секунда, коли ви це прийняли рішення, змінить ваше життя. Дякую, друзі, за підтримку мого україномовного YouTube каналу. Бажаю вам успіхів у всіх ваших життєвих починаннях. Ніколи не здавайтеся, рухайтеся вперед. І буде вам добре. На зв'язку і до зустрічі!